Так, забрали Каролінку із садочку. Ми тобі купили кепку класну. Я тобі потім вдома покажу. Дуже прикольно, з квіточкою така.
Мені і зараз світа хоче.
Та, ну то треба було її вдягнути, взяти з собою. Йдемо щось йдемо в магазин, бо вона хоче зібрати ту колекцію Боба, того равлика.
А можна дві забрати?
Ну, зараз подивимося, якщо є, то візьмемо. Просто я ходив в наш магазин, там, де ми вчора брали, і їх не було. А тут зараз подивимося, може є.
Вже на світа путі.
Та, тінь. Так, ідемо шукати, де воно може бути, давай. Будемо шукати. Десь тут, де солодощі, та? Немає. Шукай ще. Тут теж може? Нема?
А ти що, теж шукав?
Може тут? Ні, нема. Ну йдемо. Йдемо шукати ще. Коротше, тут теж нема. Такі рідкісні зараз ті боби, їх всі розібрали. Може, хіба в АТБ підемо? Так, Каролінка знайшла, але це стара колекція. Нам треба ця, що блистить, так?
Угу.
Блискуче. Ну, йдемо подивимося, що в нас варіант АТБ. Остання надія.
А тебе, тебе, а тебе, а тебе, тебе, а, ага, ага.
Так, ми вже в АТБ зайшли. Зараз будемо шукати, де ті солодощі. Вони десь в самому кінці там. Йдемо туди зразу, подивимося. Ну, можна подивитися на ті твої пластівці. О, вони по акції. Я їх заодно і візьму. Вони тут взагалі по шістдесят три гривні, велика пачка. А ми в Сільпо брали маленьку пачку за майже дев'яносто гривень. А тут дві вийшли. Що, є боби? Давай пошукаємо. Вони десь тут мають бути. Давай шукаємо. А вон є боб. А от є кольорові. Дві останні. Забирай. Бачиш? Дістанеш чи ні?
А можна забрати ті, що є?
Давай.
Ці два.
На. Два. Маєш. Два чи три?
Три.
На, три. Чи три?
Три.
Добре. Я візьму ще пластівці оці з карамелькою класні. Добре. А мамі щось візьмемо? Давай подивимо. О, дивись, що ще є. Є ще Рейнбоу тортик, та.
Є два кольорових Торт.
Два їх. А вони зараз по двісті сімдесят сім. Взагалі ціна класна. Знаєш, коли його купимо? Пізніше. Ми вже набрали нам солодкого купу. Ідемо.
І готово. У нас ще тільки три спроби.
Три спроби.
Нам
Цікаво, чи в тебе попадеться той, що ти хотіла. Так, дивимося ще по морозиву. Тут є кохаю в паличці. Є отакі от морозиво-донатики можна взяти, попробувати. Є ще з сердечком I love you.
давай, пішли.
Кароліна вже не хоче нічого брати.
Та давай, пішли вже.
Є, дивися, лимонний.
Давай.
Лимонні морозиво.
Та бачу.
Я хочу взяти оцей донат.
Та, та добре, можна, можна.
Можна один? Дякую. Взяв оцей донатики дві штуки і ще з сердечком чорні. Кароліна вже хоче розпаковку робити.
Чуєш? Юр, мені дуже інтересно.
Що? Інтересно? Ну йдем. Дитинка навіть вже не хоче іграшки дивитися.
Є така сумка і, і, ага,
І тапочки для мами. <laughs> О, то купимо мамі такі тапки з песиками.
і таку сумку.
Добре, то якась Шанель від АТБ. Ну йдем, йдем на касу.
Якщо попадеться якісь одна одинакові, то, то буде капець.
Ой-ой, буде капець. Тепер треба дуже швидко добратися додому, <laughs> щоб морозиво не розтопилося, ті донатики.
І хоч...
Так, Кароліна вже знайшла шапку. <laughs> Там вона на таких защіпках не, що защіпається, типу така стрічка, а тут на такі, коротше, дирочки. Так, тут вже так не підтягнеш ідеально, так як ти хочеш. Що, як тобі шапка?
Ну, класно.
Прикольно. Така з квіточкою, сподобалося? Там пише дика квітка. Типу, така якась як ромашка чи хризантема. Сподобалось?
А знаєш, що таке дика квітка?
Що таке дика квітка?
Дика квітка — це яка вона випускає голки і боїться, щоб її ніхто не рухав.
А, тобто вона себе так захищає, та?
Та, щоб її ніхто не рухав. Вона боїться, коли до неї люди підходять.
Клас. Ясно.
Вона зразу випускає голки.
Голки випускає.
А що головне до неї, якщо ти починаєш до неї е, руку до, підставляти, то вона зразу починає цей е, тужитися і випускати голки.
Ого. Рухати? Та. Колоти?
Вони зразу влітають тобі в лице або в руки.
Ой. Ой-ой, і то що, то можна поранитися, та?
Угу.
То значить, дикі квітки не можна рвати, та?
Ага. Вони, вони боються людей.
Ясно. Бояться людей, тому вони себе так захищають. А де ти таку інформацію почула?
Е, і я не чула, я просто бачила, що, що, деякі, що якась одна квітка не схожа на ромашку.
Ага. Навіть так. Клас. То є квітки, які схожі на ромашку, а є дуже дикі квітки, які не схожі.
Є, є ромашка, просто всі ромашки, але деякі ромашки є ті, що Боються людей.
Угу, такі, що бояться людей. Ясно. То вони теж називаються ромашки, чи то якісь кактуси?
Я ту, я ту, е, я ту просто інформацію знайшла в квітках.
В квітках. Ого.
Ага.
Ага, ага. А, П Ц, А П Ц. <laughs> Жарко в машині?
Угу.
Добре, бачите, вже аж спотіла. Ну йдемо.
Що є пластівці.
Дивися, що купили морозиво зі сердечком, пластівці по шістдесят гривень і два донатика морозиво. Знаєш, морозиво в донаті ми ще не їли, тільки я їх поставлю зразу, щоб вони не розтопилися.
Угу. Добре.
Чек, то тобі.
Щоб віддати.
Можеш оглянути. Давай, я це поставлю в холодильник, а ти це розкривай ті боби. Оцю хочеш?
Угу.
Ну давай, я відкриваю це.
Ні, я хочу всі.
Ну давай, відкривай ти.
Хочу всі три.
Ну давай, давай, розпаковка від Кароліни. Ну.
Я хочу першу.
Ну подивимось, яка ти везуча. Чи попадеться в тебе той з зірочкою, чи ні?
Висипай.
У нас є три спроби.
Три спроби є. Що там? А, трохи інакший. Той то кучерявий. Кучерявий боб. Бач, інакший. В тебе такий по кольорах похожий.
Та давай ці розкривай.
Добре, на, мам, відкривай, а ми давай це, розпаковочку. Давай.
Давай.
Тримай. Хоп, витягуй. Що ж у нас там попалося? Другий який?
Другий.
Синьо-жовтий, такий український в окулярах. Добре. А цей давай відкриємо. Останній. Ну що, попадеться в нас чи ні? Мусить попастися.
Я не знаю.
Ні. Але всі три різні. Зелений з жовтим. Диви, які маєш, які хочеш.
А тут такий, а тут такий.
Та, це куля диско. Диско-куля. Він такий в окулярах, дивись, тут якісь має ще на собі.
Він теж має зірочку.
Теж має зірочку. Цей такий кучерявий.
Е, дай мені, дай мені.
Класний. А цей зелений, якийсь як жабчик з навушниками.
Дивись, що я.
Коротше, клас. Ти вже маєш чотири різних. Або самого головного Кароліна хоче оцього. Іскорка. У нас попався glitter. У нас попався, зараз тут знайду, де він є, оцей Бобетта. У нас попався Ритмус. І в нас ще попався... Оцей? Ні. Чи цей? А хто в нас там ще попався? На портфелі висить? Я просто забув, вчора хтось попався. Ага, у нас такий червоно-золотистий. А ну, де той червоно-золотистий? Це, напевно, оця блискітка.
Вони такі гарні.
Клас. Та вони реально, якщо це, їх можна вішати на ялинку. Такі прикольні.
Давай я цього знімлю з рюкзака.
Вона хоче їх всіх вчепити.
Хочеш побавитися? Та вони всі. Куди ти їх всіх вчіпиш? То буде дуже тяжке. Я можу цього зняти до тих, щоб ти побавилась.
Добре, знімай.
Будем, будеш собі міняти.
Кепочку приміряли, вона таке враження, що чуть-чуть як
Один день з цим будеш ти, інший з цим.
Я виберу Тобі кожен день буду вибирати нові і нові.
завелика. Хоча ми ще не на, на останню вчепили. А, кожен день інакший. А завтра ще можна купити одного.
За- завтра буде оцей зі мною йти.
Який?
Оцей.
Синьо-жовтий Україна?
Угу.
Добре.
Що, велика?
Велика трохи є. А ну на останню я вчепив, вдягни її.
Нормальна кепочка.
О, на останню? Супер. А ну подивись на мене. Дика квіточка, дика роза. <laughs>
Ромашечка.
Ромашка дика, вона випускає цей голки.
А вона мені цілу дорогу то розказувала. А ну, мама, одягни.
Да.
Туди треба волосся пропхати.
Та в мене просто такий хвостик, що. Наче він наверху.
Друзі, всім привіт!
Ну, чо, прикольно. Тобі ідеально йде. Кольори збігаються. Так, вийшов я на балкон, а тут вже так напалилося. Клас. Так, взяв я цей донатик. Надіюсь, він на сонці в нас не розтопився. Донатик на паличці. Donut від Рудь. Ну, я ще морозив всякі різні їв, а от морозиво донат ще не їв з полуницею. Зараз попробуємо. Ваніль полуниця тут пише. Ха-ха-ха. Такий от круглий. Ну, надіюся, він не розтопиться зараз, як буду їсти. Надіюсь, що він ще й смачний. Ммм, о, всередині білий. Кароліна бавиться своїми бобами. На вулицю не хоче йти. Хоча на вулиці така жара, вона каже, я жару не люблю, я хочу, щоб бути в тіні. Ну, по суті, зараз сонце заховається через годину і можна йти в тіньок бавитися. З'їв то морозиво з донатиком. Чесно кажучи, воно класно виглядає, а на смак, ну, посереднє. Якось так. Не особливо смачне. Особливо оця от шоколадка. Вона каже, вона така цукрова, цукрова. Таке враження, що їсиш спресований цукор. Все, можна приймати сонячні ванни і загоряти. Готуватися до пляжного сезону без пляжу.